Сьогодні я вам покажу п'ять вправ для пресу, які ви зможете виконувати вдома самостійно. Я Костя, тренер з бігу, і ви на каналі Run for Fun. Вправи на прес, які я вам сьогодні покажу, будуть корисними як професійним спортсменам, а також аматорам, і які ви зможете виконувати разом зі мною. Виконайте всі вправи і напишіть в коментарі, яка вправа для вас була найважчою. Отож, будемо починати, і першою вправою у нас вибивання тазу вгору. Ми лягаємо корпусом на каремат, руки вздовж тулуба, і нам потрібно підняти ноги і вибити таз вгору з верхньою точкою ніг вгорі. Не потрібно ноги закидати назад, просто піднімаємо їх вгору і видих робимо у верхній точці. Вправу починаємо і робимо п'ятнадцять разів. п'ять, десять, п'ятнадцять. Завершили. Наступна вправа у нас називається човен. Ми її виконуємо таким чином, що ми лягаємо всім корпусом на каремат і піднімаємо злегка ноги та корпус і утримуємо, е, утримуємо все це статично. Вправу починаємо і виконуємо двадцять секунд. Важливо плавно дихати. Добре, молодці. Другу вправу закінчили. І третя вправа в нас підтягування колін до грудей. До грудної клітки. Ми сідаємо сідницями на каремат і працюємо таким чином, що руками опираємося ззаді на каремат, злегка в ліктях підігнули руки і ноги підтягуємо до грудної клітки. Тут видих, ноги впереді, робимо е, вдих. Вправу починаємо, робимо п'ятнадцять разів. Поїхали.
Jack it up.
Добре, молодці. Четверта вправа у нас підтягування корпусу до колін. Ноги ми утримуємо статично зігнуті в колінах на дев'яносто градусів. Руки за голову і скручуємося е, в грудному відділі. Стараємося дотягнутися ліктями до колін. Вправу виконуємо п'ятнадцять разів. Починаємо. Добре. І остання вправа. Ми будемо виконувати планку на ліктях. Стоїмо в планку і статично стоїмо тридцять секунд. Е, вправу починаємо. Встаємо. Важливо не опускати таз, а тримати його в рівні. І таз трохи вище, щоб ви відчували напругу в пресі. Молодці. Всім дякую за виконання. Дякую всім, хто виконав вправи разом зі мною до кінця. Ви молодці, і при регулярному виконанні ви будете розвивати силу ваших м'язів пресу та будете легше реагувати на силові тренування, які ми робимо під час бігу. І таким чином ви зможете швидше прогресувати та досягати кращих результатів на своїх тренуваннях. А я нагадую, що це канал про біг та тренування з бігу. І тут ви знайдете багато цікавої інформації для підготовки та можете придбати на нашому каналі програму тренувань з бігу різної складності, якщо ви початківець або аматор. Або просто підтримати нашу діяльність донатом для розвитку нашого каналу. А тим, хто вже підтримує нас спонсорською підпискою, ми вам дуже вдячні і цінуємо вашу підтримку. Пам'ятайте, що тренуватися потрібно регулярно, правильно, і тоді ви будете бігати в задоволення.